Урок математики, тиждень двадцять дев'ятий, сторінка тридцять четверта. Тема нашого уроку – круглі числа, додавання двоцифрових чисел без переходу через десяток, одиниці вартості, побудова відрізків заданої довжини. Сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами поняття круглого числа. Будемо продовжувати додавати двоцифрові числа без переходу через десяток, будувати відрізки заданої довжини. Пригадаємо назви круглих чисел. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Чому ці числа називають круглими? Тому що вони закінчуються нулем. Обведіть в таблиці наступні числа: сімдесят, п'ятдесят, сорок, двадцять, вісімдесят. І так ще раз, круглими називають числа, які закінчуються нулем. Розташуємо числа в порядку спадання. Прочитаємо їх спочатку. сімдесят, шістдесят вісім, одинадцять, п'ятдесят, двадцять п'ять, тридцять, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Запишемо їх у порядку спадання. В порядку спадання означає від найбільшого до найменшого. Серед записаних чисел найбільшим є вісімдесят. Далі сімдесят дев'ять, сімдесят, шістдесят вісім, п'ятдесят, тридцять, двадцять п'ять, одинадцять. Тепер серед записаних чисел знайдемо тільки круглі і в кожному круглому числі обведемо кружечком кількість десятків. вісімдесят – це кругле число, тому що закінчується на нуль. У ньому вісім десятків. Далі дивимося. сімдесят – це кругле число, закінчується нулем, у ньому сім десятків. п'ятдесят – кругле число, бо закінчується нулем, п'ять десятків. тридцять – кругле число, закінчується нулем, три десятки. Запишіть сусідів наведеного круглого числа. Число сімдесят має сусідів.
шістдесят дев'ять і сімдесят один. Число дев'яносто. Сусіди вісімдесят дев'ять і дев'яносто один. У числа двадцять сусіди дев'ятнадцять і двадцять один. У числа десять сусіди дев'ять і одинадцять. Число сорок має сусідів тридцять дев'ять і сорок один. Число вісімдесят має сусідів сімдесят дев'ять і вісімдесят один. Пригадаймо з вами таблицю додавання і віднімання числа шість з переходом через десяток. Прочитаємо разом із диктором.
До п'яти додати шість дорівнює одинадцяти. До шести додати шість дорівнює дванадцяти. До семи додати шість дорівнює тринадцяти. До восьми додати шість дорівнює чотирнадцяти. До дев'яти додати шість дорівнює п'ятнадцяти.
Прочитаємо разом таблицю віднімання числа шість разом із диктором, правильно вимовляючи слова.
Від одинадцяти відняти шість дорівнює п'яти. Від дванадцяти відняти шість дорівнює шести. Від тринадцяти відняти шість дорівнює семи. Від чотирнадцяти відняти шість дорівнює восьми. Від п'ятнадцяти відняти шість дорівнює дев'яти.
Потренуємося розв'язувати рівняння запитайлика. Завдання шосте. Подивіться уважно на два рівняння. Що у них однакове? Число х стоїть на місці невідомого зменшуваного. Від'ємник шість. І у першому, і в другому. А ще однаковий буде секрет розв'язання. Щоб знайти число, яке заховалось за маскою х, ми будемо користуватися порадою. Пригадаємо назви чисел при дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця.
Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, х зменшуване, шість від'ємник, сім різниця. Х дорівнює до семи додати шість. Х дорівнює тринадцяти. Розв'яжіть друге рівняння самостійно. Перевіримо. Х зменшуване, шість від'ємник, п'ять різниця. Х дорівнює до п'яти додати шість. Х дорівнює одинадцяти. Ці два рівняння мають і однаковий спосіб розв'язання. Пригадаємо його ще раз. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. А як же виконувати додавання двоцифрових чисел? Пригадаємо пораду мудрої сови.
Щоб додати двоцифрові числа без переходу через десяток, потрібно до одиниць першого доданка додати одиниці другого доданка, до десятків першого доданка десятки другого доданка.
Пригадали. А тепер розв'яжіть приклади. До одиниць першого доданка додаємо одиниці другого доданка. До десятків першого доданка додаємо десятки другого доданка. Перевіряємо. п'ятнадцять додати сорок два – п'ятдесят сім. вісімдесят чотири додати одинадцять – дев'яносто п'ять. одинадцять додати сорок сім – п'ятдесят вісім. двадцять шість додати тринадцять – тридцять дев'ять. шістдесят два додати двадцять чотири – вісімдесят шість. тридцять п'ять додати п'ятдесят два дорівнює вісімдесят сім. Наступне завдання, подивіться, ми маємо грошові одиниці. Одиницею вартості в Україні є гривня. Порахуйте, скільки грошей на першому малюнку. Одна гривня і одна гривня. Це буде дві гривні і маємо ще десять копійок. Одна гривня і одна гривня і п'ятдесят копійок. Ми додаємо гривні між собою, маємо дві гривні п'ятдесят копійок. Одна гривня п'ятдесят копійок і п'ятдесят копійок.
п'ятдесят копійок додати п'ятдесят копійок дорівнює сто копійок. А що таке сто копійок? сто копійок – це є одна гривня. А одна гривня плюс одна гривня дорівнює дві гривні. Розв'яжемо задачі на знаходження невідомого зменшуваного. За умовою, подивіться, Б було, П подарував, З залишилося, К – це кульки. В магазині були кульки. Коли подарували сімнадцять кульок, залишилося дванадцять кульок. Це задача на знаходження невідомого зменшуваного. Скільки було спочатку? Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці, до того, що залишилося, додати те, що подарували. Отже, дванадцять додати сімнадцять дорівнює двадцять дев'ять кульок було в магазині. Далі дивимося. Б було, П полетіло, З залишилося, С сорока. На дереві сиділи сороки. Коли полетіло п'ятнадцять сорок, залишилося одинадцять сорок. Скільки ж було спочатку? Задача на знаходження невідомого зменшуваного. Скільки було спочатку? Треба до того, що залишилося, додати тих, що полетіло. одинадцять додати п'ятнадцять дорівнює двадцять шість сорок. Побудуємо відрізки заданої довжини. Перший відрізок у нас сьогодні має розмір шість сантиметрів і п'ять міліметрів. Другий відрізок чотири сантиметри вісім міліметрів. І так, беремо лінієчку, прикладаємо її так, щоб наша лінієчка і початок клітиночки, де цифра нуль, співпали. Далі ставимо першу крапочку на цифру нуль. Ставимо другу крапочку на кінець відрізка шість сантиметрів і п'ять міліметрів. Цифра шість, п'ять маленьких поділок – це п'ять. Беремо олівчик і з'єднуємо лінії. Підписуємо наш відрізок А Б має довжину шість сантиметрів п'ять міліметрів. Аналогічно побудуйте відрізок довжиною чотири сантиметри і вісім міліметрів. Розв'яжіть вирази <coughs> великих перегонів. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці математики ми пригадали відомості про круглі числа, виконували додавання двоцифрових чисел без переходу через десяток, а також вчилися користуватися одиницею вартості в Україні.